Україно моя, Україно моя жовтокоса, Україно моя синьоока, за що ти страждаєш, за що тебе мучать кати більше півтора року? Закарбувались у серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь. Матінко Божа, врятуй наш народ, Господи, нас не покинь.
Чуєш, Боже, я дівчинка з України, я ніколи ні про що тебе не просила, а сьогодні я стану на коліна, змилуйся, Боже рідний, десь вона нас знищена. Ми лише люди, як і всі інші народні на землі. Ми терплячі, ми працьовиті, ми хочемо жити. Мій тато на війні, а моя мама день пече паляниці. А вечором шиє збройники на передову. Мій садочок розбила ворожа ракета. А мої друзі виїхали з мамою за кордон, але я нікуди не хочу їхати. Тут моя рідна земля, тут мій дім, тут мої іграшки, тут мій песик Рижик, тут мій у світі любимий таточко, який нас з мамою захищає.
Боже, збережи Україну, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні, герої наших часів.
Боже, Україну збережи, я прошу усім, чим можу, і я допоможу.
Боже, Україну збережи, мою кохану, рідну і незламну.
Боже, Україну збережи для нас, ми всі єдині і соборні у цей час.
Боже Україну, збережи мою неньку, я тепер її опора, хоч іще маленька.
Боже, Україну збережи, благають люди, бо таких, як ми, немає і більше не буде.
Боже, Україну збережи, і цей рушник, як оберіг, з яким сходив наш захисник вже тисячі доріг.
Рушник, вишиванка, іконка, хрестик, дитячі малюночки від мами, тата, дружини, бабусі, доні, синочка, коханої. Обереги – захист для наших героїв, їхні янголи-охоронці у найскладніших випробовуваннях, у найтяжчих боях. Якими б мужніми не були українські захисники і захисниці, але їхні великі серця інколи стискаються від реалій побаченого.
Ми не Пробачимо тим ворогам ніколи зруйновані садочки, сучасні школи. Ми не пробачимо ту іграшку в багні, та що сниться досі в страшному сні.
Ми не пробачимо, як песик на руїнах вірно чекав загиблу всю свою родину. Ми не пробачимо, як плакала дівчатка, як на війну випроводжала татка.
Ми не пробачимо розтоптаних родин, де гинула єдина доня і єдиний син. Ми не пробачимо розтрощених осель і замінованих лісів рідних земель.
Ми не пробачимо, як ворог танком косив пшениці поле на світанку. Ми не пробачимо, як впали долі голівки сонячників серед поля.
Ми не пробачимо їм тосний звук сирени і пісню дівчинки в холоднім укритті замість крутої сцени. Ми не пробачимо століттями, віками, я ручаюсь. Ми не пробачимо. Ви чуєте? Ніколи, обіцяю.
Можна витримати все, але не втрату рідних. Хто поверне дружинам, дітям, матерям і батькам їхніх дітей, чоловіків, батьків, синів і доньок? Герої загинули за Україну, її свободу і незалежність. Їхні золоті імена житимуть вічно в пам'яті вдячних українців.
У серці моєму навічно це славне ім'я, на подвиги й на звитягу мене окриля. У пам'яті вічно житимуть очі солдата, мого земляка і дорогого по духу брата.
Колись розкажу про героїв я своїм дітям, героїв найкращої, наймужнішої армії в світі. Я все життя пам'ятатиму подвиг героя, він спокій і мир зберіг для нас із тобою.
І снитиметься роками, як падав від кулі хлопчина, а він же іще не пожив на світі, майже дитина. Скільки б часу не минуло, але в кожнім серці біль війни героїв славним подвигом озветься. Кращі з кращих українців відлетіли вже до Бога. Не падаймо всі духом і вірмо у прийдешню перемогу.
Перемога вже близько. Вірмо, синьо-жовту душу України боронять неймовірні ЗСУ, Національна гвардія, загони ТРО та Національної поліції, медичні працівники та ще багато інших захисників і захисниць. Мужньо, віддано, героїчно, незламно та сильно.
А вони б'ються, як орли, щоб ми щасливими були.
А вони б'ються, як орлиці, щоб всім жилося, як годиться.
Захищають герої нашу територію, нашу землю, нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї і традиції, як колись наші пращури українські козаки.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає.
Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає. Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не зацвів. Все відбудуємо з руїни, хай все буде Україна.
Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі, все буде в нас і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі, аби лише рідна земля вам давала життєдайну силу, бо ви для неї все зробили, можливе і неможливе, робите і робили, і не заради подвигу, і не для слави, ви за свободу України платите здоров'ям і життям. Укрий же, свята покровонько, захисницькі голови, захисти ж, свята Україно, життя свого вірного сина.